Для проходження цьогорічного тестування з фізики зареєструвалися більше тисячі абітурієнтів. Із них 334 тестувалися на базі Ужгородської гімназії. Абітурієнти не виглядали схвильованими, бо ж майже в кожного за плечима принаймні два тестування. А ще тому, що сумлінно готувалися до тестування з фізики, усвідомлюючи важливість цього предмету для майбутнього професійного вишколу.
Я з комп'ютерними технологіями хочу бути зв'язаний, тому програмування. Мені хочеться бути якимось технології нові впроваджувати і так далі. А по-друге, я якби кроками свого батька йду, <laughs> він теж програміст.
Спадкове зацікавлення точними науками і в родині пана Миколи. Цьогоріч його старший син здобув вищу освіту, а молодший лише вступатиме до вишу.
Я маю трошки опит, мене старший якраз вчора захищав диплом в Києві. Система безпеки комп'ютерних технологій. Проблеми з роботою будуть, звичайно, але вибору і так немає.
А ось молодь, попри перевантаженість ринку праці, впевнена, що в майбутньому успішно влаштується за фахом.
Я думаю поступити на інформатичні або навіть на фізичні факультети. Ну, хотів би создати свою фірму по ремонту комп'ютерної техніки. Сподіваюся, сам заробити, звичайно, але від допомоги не відмовлюся. Там буду шукати якихось знайомих, які теж будуть вкладувати гроші в цю справу. Думаю, якось так.
Інженерно-технічний. В Одесі там, сподіваюся, що там вже провучусь і там буду мати вже роботу, спеціальність і нормальний прибуток. У мене там працюють знайомі, в них там дуже хороша зарплата, від 4 тисяч. Ну, вони там теж не там не є багато стажу, там може півроку вона проробила і в неї вже нормальний. А тут немає.
Директор Ужгородської гімназії, а заразом і відповідальний за пункт тестування, каже, на базі його навчального закладу це вже третє цьогорічне тестування. Попри поодинокі в області випадки виявлення в абітурієнтів сторонніх предметів, у гімназії таких порушень не траплялось. Однак були інші. Приміром, абітурієнти приходили без необхідних документів або із запізненням. У кожному разі їх до тестування не допускали. Водночас на Закарпатті спостерігається майже 10-відсоткова неявка абітурієнтів на ЗНО.
Дійсно, дуже багато абітурієнтів не з'являється. Навіть вчителі, навіть персонал, який залучений, розумієте, нарікають на те, що від таких учнів, так би мовити, напевно, в майбутньому треба би якусь компенсацію для держави, адже на них держава затратила масу, розумієте, бюджетних коштів для виготовлення відповідних матеріалів, для оплати праці залученого персоналу і так далі. Тому це якось би треба, як кажуть, продумати.
Причини неявки на тестування різні. Приміром, абітурієнт успішно впорався з тестами із попередніх предметів і просто не вважає за необхідне продовжувати свою участь у ЗНО. Якщо ж в абітурієнта була об'єктивна причина, аби не прийти, він, надавши необхідні докази, зможе повторно пройти тестування під час додаткової сесії ЗНО в Івано-Франківську.